Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на одинадцяте та дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, одинадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти насіння газонних трав, зернових сидератів та посадити цибулю на зелень. І все. Не можна поливати та підживлювати рослини. Оприскування рослин проводимо біопрепаратами. Це знак стихії вогню. Можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. одинадцяте червня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на одинадцяте червня. У раціоні мають бути протеїни і вітаміни Д і С. Це знак Лев. Все тут відповідає за серце і серцево-судинну систему. Тому вітаміни, вітаміни, вітаміни. Яке харчування для здоров'я повинно бути одинадцятого червня? Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, свіжі ягоди, в саду вже багато чого є. Все це використовуємо для харчування. Овочі та фрукти готуємо і в свіжому вигляді їмо. Рибу, морепродукти використовуємо, маслини, різні горіхи, насіння соняшнику, будь-яку вітамінну зелень свіжу. П'ємо натуральні соки та трав'яні чаї. Завтра, дванадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва з восьмої години сорок хвилин ранку. Тому після дев'ятої тридцяти ранку можна вже сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду. Можна посіяти насіння огірків та кропу. Це тільки дві овочеві культури, які Діва полюбляє. Інші овочеві культури будуть тільки зелені листочки і стебла гарні, але і квіточки будуть, але врожаю не буде. Ось і все, це ми сіємо. І висаджуємо розсаду тільки квіткових рослин та огірків. Ефективними будуть поливи та підживлення. Підживлення проводимо будь-якими добривами. Оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами, але робимо це ввечері при температурі повітря нижче, ніж плюс тридцять градусів.
Не можна вже обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. дванадцятого червня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте червня. Під час харчування в діві використовуємо роздільне харчування і маленькими порціями. І, будь ласка, не готуємо в цей день макарони. Харчування для здоров'я. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, молочні продукти дуже корисні, редиска, редька, волоські та інші горіхи, зелені культури вітамінні, будь-які використовуємо, цвітну капусту, картоплю, моркву, садові ягоди і рослинні олії для приготування багатьох салатів, які якраз вже зараз можна готувати з вітамінних овочевих культур. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здоровенькі!